Мене звати Олександра, мені 12 років. В мене було дуже довге волосся, десь 50 сантиметрів. Я в інтернеті бачила, що багато хто відрізає своє волосся і отримує за це кошти. І в мене прокинулася така ідея, що в мене довге волосся, я можу відрізати його, отримати за це кошти. Треба допомагати нашим захисникам. Батьки мої відреагували на це дуже добре, вони мене підтримали, підібрали гарний салон. Друзі сказали, що мені йде коротка зачіска.
Вона стриглася тільки один раз, у один рік їй був, і бабусі наші підсоветували на лисо. Ну, це така народна прикмета. І оце як в рік ми її постригли на лисо, і більше вона не стриглася. Да. Її було перший раз отаке волосся, дуже довге. У липні 22-го року Саша вже відрізала своє волосся, і всі отримані кошти ми передали на потребу нашим захисникам. Ще перший раз я трошки вагалася, відрізати чи ні. А от уже другий раз жодних сумнівів не було. Я вважаю, що саме зараз кожен свідомий українець повинен наближати перемогу і був мир в Україні і на всій землі.
За цей раз я отримала 7 тисяч гривень. 5 тисяч гривень я віддала нашим захисникам на РЕБ. Частину коштів я віддала воронізьким бджілкам на маскувальні сітки. А ще частину коштів я віддала своєму двоюрідному брату. Він зараз під Торецьком. Я дуже вдячна нашим захисникам, що вони дають нам змогу навчатися, займатися улюбленими справами.
Ну, звичайно, я трошки вообще, я тоді ще пам'ятаю, що я паузу піймала, бо що до мене, ну, все було, але волосся ще не донатили, <laughs> скажу так. І для мене було, чесно, зустріч, коли ми приїхали до перукаря, коли їй відрізали волосся, я стою, у мене мурашки по тілу. Ну, для мене це, ну, це діти, вони, тобто вони готові дати своє, аби задонатити на підтримку ЗСУ, щоб вони, наші хлопці бачили цю підтримку. Таким діткам це честь і хвала, це наше майбутнє.
Просто волосся, воно відросте. І я так наближаю нашу перемогу, як можу, так і допомагаю.